Вітанічка, кіберспортсменчки! Сьогодні я вам покажу матч, де я вперше пікнув шторма за довгі роки, і з цього вийшла справжня домінація у битві древніх. До речі, я буду дуже вдячним, якщо ви поставите лайк і напишете коментар, бо це дуже необхідно для просування. А якщо ж ви хочете частіше бачити мої фейли і як погано я граю, то пропоную підписатись на мій твіч канал, де трансляції проходять доволі часто, то всіх запрошую. Ще в мене телеграм-канал з усіма анонсами щодо нових відео трансляцій. Гарного перегляду. Чому ну, в мене на оде нема нічого, там є взагалі це деноуда якісь? М -м нема вообще? Сука. Якийсь свайб на Штормі пограти. Мужики, зараз буду показувати. Зараз буду показувати, як я жорстко граю на штормі. Ви не бачили мого шторма? Я не знаю скільки років. Реально, може ніколи. Можливо, це найперша моя катка на Штормі я просто дивлюсь, ну в мене такий вайбік, суто о, шторма пікнути. Бачиш там ще Тінкер. Ну, я тоді не бачу Тінкера, але я бачу Ліончик, бачу ВДшечка, думаю, ну блін, ну хочеться ніби. Хочеться на штормі політати. Oh, started, я колись на штормі їбав. Натуральне, неіронічно розносить всіх і вся. Ну Тінкер зараз нічого на Міду не робить. Раніше Тінкер міг на Міду заважати завдяки своїм ракеткам. Зараз Тінкер ну просто не може заважати. Нифига музычни боты, это прохочется на тингерасю херню. Капец он смешни. Он музыку играет. А завтра будет стрим? Uh, ну мабуть, да, я ж кожен день стримлю для вас, плюс-минус. Я ж мужики, піднію жорстко, я стараюсь, стараюсь для вас, щоб вам был контент. Пишить? Mm -hmm. Нормально, чел, прилетив. Анлучка. Mm Не -hmm. лучка. Возьми uh наебал. -huh. Mm -hmm. under attack. over here. Uh. Let the fun begin. Here I come. Oh, geez, your middle towers under attack. He's done with this

Nature's power. Uh. I love this part Zap. Oh. Yes. Yes. that's a double homicide. Kill. <laughs> it was a double kill. Mm -hmm. Oh, the enemy's middle tower is gone. Serve them right. The book's not stopped. We are a group. But still hard. Like the wind. Oh, I am under attack. Looking good. Here I am. Ooh, who's that devil? It's Так що, я вам там не як я граю на я играю на шперме? Я вам показував, вообще, да? На чем? Не знаю, воно буде будет топ-деф, ага. Треба розуміти, що я штармату цього не показував, то ж такое. Що... Дай это хасту, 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 умоляю. Доброго ранку Так, люди, підписуйтесь, хто не підписаний, я є телеграм канал ютуб-каналом, на все підписуйтесь, хто на підписаний, ще Чи ця гра триває до перших двох твоїх смертей? Я такий вайп. Але я помирати про це не збираюсь wow. Це не в моїх планах. Back, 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 back. Це за що я казав? А є гаммені. Блін, дивіться, вони без мене. Я настільки їх розфідив всіх. Я настільки я допоміг розфідити своїм тиммейтом, що вони без мене їбуть. Нормально? Ви уявляєте, наскільки я їх всіх розфідив? Що вони тепер виграють?

Йбать. Так, мужики, ну я до помирати не збираюсь, все ж таки. Все ж таки, я так подумав, я не збираюсь. Oh, Доволі збекове протиснути про цьому випадок. Щось oh, виглядало трошки боляче. Виглядало трошки боляче. Я был не сдувал агром Так у два твоих кора идут на 4 enemies у тумане війни без парифарма, то там уже ничего не допоможе. Ну это конечно Ну ладно, походив, в побывав на початку, да, в команде разфармить нормально Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюся, що ви поставите лайк, підпишитесь на канал та напишите коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!